На Благовіщення виготовляють печиво, яке називається галепи. Я дуже довго шукала по книжках, що воно означає. Ну, майже ніхто не може сказати. Ну, і просто по аналогії, ну це, на мою думку, не знаю, наскільки це точно, тому що дуже часто галепи робили ще з галетного печива, тому що на цей час випадало, випадав піст. Галетне, прісне якраз ось це тісто. І оці галепи робили фактично чотирьох видів. Їх робили у вигляді бусликових лапок, бусликового гніздечка, їх робили у вигляді борони і їх робили у вигляді серпа. Казали, що борона і серп – це вже трошечки для старших дітей, ну таких як ви, які вже підуть в поле жати чи там боронувати, син вже піде орати. А ось ці маленькі, ну їх теж давали і малим дітям, і, і бусликове гніздечко, і бусликові лапки давали малим дітям, і вони бігали, закликали буслика. Борона на слово співзвучне словом боронити. Через те борона використовувалася дуже часто в різних магічних заходах, коли якась там була біда, то часом боронували село, оборонювали його бороною, щоб ну, якесь лихо не прийшло сюди. Через те вона теж має магічне значення, тому що вона закриває в нас насіння, боронить насіння, яке посіяно в землю. Через те борона дуже широко використовувалася, і борони також випікали до свята Благовіщення. І зараз нам зроблять красиву борону, подивимося.
Особливість виготовлення виробни, ну, виготовлення борони полягає в тому, що бокові її е, оці е, рами, е, вони мають бути отакі от, е, получається, теж закачані. Через що? Через те, що коли ми будемо її вже формувати, вона потім робиться як кільцем таке. Так як на бороні є оце кільце заднє. Ви бачили колись борони?
Да, щоб чіпляти борону, да.
Да, що чіпляти, да. От вони повинні бути з цим. Тобто вони складаються, для того, щоб виробити борону, ми повинні зробити вісім заготовок, да, розкачати вісім качалочок, чотири з яких будуть з оцими добре закачаними кінцями.
Я сьогодні для себе навчилася, що його я зразу брала шматочок тіста, розкачувала і зразу качала качалочку. А тут є ще професіонали загортають, так не піде, да?
<laughs> Да, так не піде.
Так не піде. І вони тоді, бачите, які рівненькі, які гарні.
Ну, да, це придає гарного зовнішнього вигляду.
Тендем етнографів з професіоналами, виходить,
Так, і тут ми вже його починаємо сплітати, да, цю борінку. Дивимося, щоб вона була рівномірна, гарна, і сплітаємо цю борінку. Так. На цю сторону, а це загинається теж на цю сторону.
казали, е, Дуже часом і до буслика зверталися, казала, на тобі галепу, а дай нам жита копу. Щоб... Копа, знаєте, скільки це?
шістдесят сім.
шістдесят. А е, що в нас там ще є? А дюжина скільки це? Дванадцять. А, угу, угу. То треба, щоб всі е, переплетіння попало. Одна під низ наверх, під низ наверх. Щоб вийшли всі переплетіння. Ось ми що робимо. Для борони загинаємо її на кінцях. І ось це за що чіпляти. Угу. Як боронувати. Наталя Миколаївна, ви я тут.